Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради. Сьогодні е, вкотре гість нашої студії, практикуючий адвокат Олег Іванів. Пане Олеже, вітаю вас. Що сьогодні ви для нас підготували?
Доброго здоров'я всім і вам, пані Катерино. Сьогодні я хотів би розказати таку тематику, як звільнення від кримінальної відповідальності, випадки такого звільнення і які наслідки саме звільнення від кримі-, від кримінальної відповідальності несе для особи, яку звільняють від такої відповідальності. І так, шановні телеглядачі, що таке звільнення від кримінальної відповідальності? Дуже розповсюджений приклад звільнення від кримінальної відповідальності – це амністія. Це також із способів звільнити особу, який передбачений законом від кримінальної відповідальності. Це не тільки амністія, а це також і звільнення від кримінальної відповідальності за строками давності притягнення до кримінальної відповідальності, за зміною обстановки і багато інших підстав, які існують для того, щоб особу, яка притягується до кримінальної відповідальності за той чи інший злочин, можна було звільнити від кримінальної відповідальності. Коротенько вам скажу, що таке звільнення від кримінальної відповідальності і в більшості випадків якої категорії злочинів воно стосується. Законодавець не обмежений видом і, і тяжкістю злочину, за які, за який особу можна звільнити від кримінальної відповідальності, але він для цього приймає відповідні закони. Тобто, якщо законом буде передбачено, що особу, певну особу можна буде звільнити від відповідальності кримінальної за вчинення певного злочину при певних обставинах, тоді така особа буде підлягати кримінальній, звільненню від кримінальної відповідальності. Ну, наприклад, дуже розповсюджений, як я спочатку назвав, це звільнення особи за актом амністії. Всі ми знаємо про те, що відповідно Верховна Рада чи раніше було таке, що і указом президента застосовувалися акти амністії і осіб, ну, наприклад, такі, які е, вчинили злочин, будучи інвалідами, маючи неповнолітніх дітей і інші категорії, яка була перелічена в цьому законі, за невеликою тяжкості злочину, за середньою тяжкості злочину і за іншу категорію злочинів при, при певних обставинах звільняли від кримінальної відповідальності. Тобто цим законом про амністію чітко було передбачено, які саме особи, які види злочинів і при яких обставинах ці особи звільняються від кримінальної відповідальності. Що має наслідком звільнення від кримінальної відповідальності? Бо Всі, ну, в більшості випадків я в своїй практиці зустрічаюся з такими думками про те, від, звичайно, від громадян, які звертаються за консультацією, про те, що раз мене звільнили від кримінальної відповідальності, значить я не винуватий. Нічого подібного. Звільнення від кримінальної відповідальності – це є нереабілітуюча обставина. Що це означає? Це означає про те, що в силу закону вас звільняють від відповідальності кримінальної за той скоєний злочин, який ви все ж таки вчинили. Тобто держава все ж таки констатує, що ви дійсно вчинили той чи інший злочин кримінальний, але в силу тих чи інших обставин, внаслідок того, що ви, можливо, вперше вчинили, мали дітей, можливо, ненароком, ненавмисно, ну і інші обставини, ви маєте можливість бути звільнені. Причому, що це відбувається звільнення виключно за вашою згодою. Тому, якщо ви все ж таки вважаєте, що ви не винуватий, то суд буде все рівно слухати справу і буде досліджувати всі обставини і, відповідно, приймати рішення по справі. Звільнення від кримінальної відповідальності як нереабілітуюча обставина констатує, що ви все ж таки вчинили злочин. Тобто, в постанові, яку виносить суддя, чи в ухвалі, якщо це колегіально суд виносить рішення, то відповідно буде відображено, що ви все ж таки вчинили злочин при таких, таких обставинах. Це є мотивувальна частина такого рішення суду. Тобто суд, прийшовши до висновку, що ви вчинили злочин, переконавшись у тому, за наявності відповідної згоди вашої заяви, ну, письмової в більшості випадків, при наявності підстав для звільнення вас від кримінальної відповідальності, звільняє вас від кримінальної відповідальності. Причому, що ця обов'язок суду при наявності всіх складових, це є обов'язок звільнити вас, якщо ви наполягаєте на звільненні. Тобто суд не може, не має права думати, хочу чи не хочу. Суд зобов'язаний при наявності всіх обставин звільнити вас від кримінальної відповідальності. Які наслідки вони, воно тягне для відшкодування шкоди, завданої вами внаслідок злочину? Наслідки тягне ті, що ви зобов'язані відшкодувати завдані злочином збитки. Що це означає? Якщо, наприклад, кримінальне провадження було в суді, але воно вас звільнено в суді, провадження закривається, але потерпілий може пред'явити до вас окремо цивільний позов, констатуючи, що хоч ви і звільнені від кримінальної відповідальності, ви повинні йому повернути матеріальну і моральну шкоду, завдану відповідним злочином. Тому Помилковим є думка про те, що звільнення від кримінальної відповідальності звільняє також і від відшкодування шкоди, завданої злочином. Злочин вчинено, збитки настали, і те, що вас звільнили від відповідальності кримінальної, не позбав... не звільняє вас від обов'язку відшкодувати завдану злочином шкоду, чи то моральну, чи моральну. Ця норма матеріального права так і записана у кримінальному законі. Тому пам'ятайте, що коли ви пишете заяву про звільнення вас від кримінальної відповідальності, а розмір збитків, які ви завдали злочином, становить сто тисяч, п'ять тисяч, мільйон, бували випадки, що і великі суми підпадають, то ці, цю шкоду слід буде відшкодувати, однак уже в цивільному законодавстві, у цивільному порядку. Для цього, відповідно, потерпіла сторона вже окремо подає до вас цивільний позов. Звичайно, що потерпілий може подати позов, і це не його обов'язок. Можливо, ви з ним знайдете якийсь компроміс, можливо, ви з ним примиритеся, можливо, ви ще знайдете якісь, е, ну, якісь важелі е, мирного врегулювання даного спору е, і е, десь якось знайдете компроміс із стороною, якій ви завдали збитків. І, відповідно, можливо, і не буде того позову в майбутньому і е, тому подібне. Однак, хотів ще раз наголошую на тому і хочу зазначити, що звільнення від кримінальної відповідальності за вчинення злочину, зокрема як за строками давності, е, притягнення до кримінальної відповідальності, за зміною обстановки, е, в зв'язку з актом амністії і іншими обставинами, не означає, що ви повністю реабілітовуєтеся, тобто, що ви є такі, що цього злочину не вчиняли. Ви вважаєтеся все ж таки таким, що ви цей злочин вчиняли, і всі збитки, які завдані злочином, ви зобов'язані будете відшкодувати, якщо до вас будуть пред'являти такі вимоги претензійного характеру. Пам'ятайте про це і, відповідно, звичайно, користатися пільгами, які надаються законом, я вважаю, що необхідно, але треба пам'ятати, що якщо ви вважаєте, що ви не винуваті в вчиненні злочину, то ви цим правом доказати свою невинуватість можете. І, відповідно, суд зобов'язаний буде розглядати ці обставини і приймати рішення, винуватий чи не винуватий ви в цій ситуації. Дякую за увагу.
Ну що ж, це були правові поради. Я щиро дякую усім телеглядачам за увагу і дякую практикуючому адвокату Олегу Іваніву. На все добре.
Всіх благ.